Карта бойових дій за 2 жовтня. Триває протистояння дронів. Росіяни завдали нових ударів по об'єктах енергетики на Чернігівщині і Сумщині. Атаковано Славутич і Конотоп. В обох містах зафіксовано блекаут. На 4 години без струму залишився і захисний саркофаг на ЧАЕС. На Лиманському напрямку тривають бої за село Шандриголове, про окупацію якого росіяни заявили 2 дні тому. Ситуація складна, але до кінця ворог це село не контролює. На північ від Покровська наші підрозділи зачистили Нове Шахове і відкинули противника поблизу Никанорівки і Золотого Колодязя. Такі дії, по суті, відрізають підрозділи росіян від основних сил у серцевині Добропільського виступу. Окупантам вдалося просунутися біля сіл Новоіванівка і Полтавка у Запорізькій області. На цьому відрізку зберігається найважча ситуація. І до зими Україна може здійснити велику атаку на Крим. Це може бути як морське десантування Збройних сил України, так і масована атака по Керченському мосту. Про це йдеться у матеріалі авторитетного військового аналітика Sky News Майкла Кларка.